Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот. Жіноча куртка, розмір М. Чоловіча курточка, розмір L. Жіноча парка, розмір L. Чоловіча куртка, розмір ікс ель. Жіноча курточка, розмір тридцять вісім. Жіноча куртка, розмір L. Теплесенька жіноча курточка, розмір S. Жіноча куртка, розмір М. Така чоловіча, розмір ікс ель, дубльонка. Легенька куртка, розмір сорок вісім. Жіноча курточка, розмір сорок шість. І остання це є чоловіча безрукавка, а розмір L. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот.